Жили-були троє жабеняток. Одне жабенятко було зелене і завжди веселе. Друге жабенятко було червоне і завжди було сумне. А третє жабенятко було ніяке. Йому було все байдуже. Зеленому жабеняткові подобалося все життя. Воно раділо кожному дню. Червоне жабенятко завжди сумувало і скаржилося на життя. А жовте жабенятко, воно було пасивне, йому все було байдуже. Якось жабенятка вирішили помандрувати, щоб вирішити, хто з них правий. І вони поскакали по світу. На їхньому шляху з'явилася річка. Вона була стрімка, з хвильками, і вони захотіли переплисти на інший берег, щоб побачити життя на іншому березі. Першим у річку стрибнуло зелене жабенятко. Воно стрибнуло і швидко перебралося на інший бік. Другим стрибнуло у річку сумне жабенятко. Воно трошки побовталося в воді, але теж переплило на інший бік річки, на інший берег. Останнім стрибнуло жовте, байдуже жабенятко. І воно почало тонути. Але зелене жабенятко веселе. Воно стрибнуло, щоб допомогти жовтому жабенятку вибратися з річки. І витягнуло його на інший берег. На березі зелене і червоне жабенятко запитали у жовтого, у байдужого, чому воно почало тонути? Та жабенятко навіть не знало. Воно взагалі не зрозуміло, чому воно опинилося у річці, як опинилося і чому воно тонуло.
На іншому березі річки жабенятки почали жити звичайним життям. Вони дивилися на квіти, на травичку, на сонечко. Але життя їм таке саме казалося. Зеленому казалося, що життя на іншому березі веселе, щасливе. Жовтому жабеняткові казали, що життя – це просто життя. А червоному жабеняткові все було не так. І воно вважало, що життя дуже погане і сумне. Через якийсь час жабенята повернулися до себе на свій берег річки. Вони так і не зрозуміли, хто з них був правий і яке життя – сумне, веселе чи ніяке. А як ви гадаєте, яке життя? Які ситуації у вас в житті бувають? Опишіть цими почуттями своє життя. Як у вас проходить кожний день? Чи бувають у вас якісь сумні моменти? Чому ви радієте? І чи ви буваєте байдужими і вважаєте, що все ніяке? Поділіться своїми почуттями і розповідями у коментарях.